Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Дякую вам за відгуки, коментарі, дякую за те натхнення і сумління, з яким ви передивляєтесь відео, знаходите для себе щось те важливе. І ми продовжуємо з вами наш шлях, усуваючи сум'яття. Сьогоднішня тема, вона надзвичайно гармонійна, доповнює попередню, адже більша частина моїх улюблених глядачів, моїх сонцесяйних співтворців – це жінки. Тому, як у нас кажуть в Карпатах і на Прикарпатті, чічки мої, вітаю вас із прийдешнім Днем Матері. Адже це величезна місія, яку ви взяли на себе, привести життя у цей світ. І це ще одна подія, яка значно збільшує світло у місяці травні. Це святкування Дня Матері, з чим я всіх вас і вітаю. Це свято відбувається в декількох країнах цього року. День Матері, як в Україні, США, Канаді, припадає на 11 травня. І ми цьогоріч будемо святкувати, і в кожен день матері, що відзначається по всьому світу, наша мати Бог і всі жіночі аспекти божества в небесних сферах збираються наповнити, затопити землю більш високими частотами всеосяжної божественної любові, ніж ви могли собі будь-коли відчути раніше. Все прискорюється, оскільки наші тіла перетворюються з вуглецевих планетарних клітин на п'ятивимірні кристалічні клітини сонячного світла. І ми тепер можемо отримувати, асимілювати набагато більше любові нашої матері богині, ніж будь-коли раніше. Компанія Небес підтвердила, що цей приплив всеосяжної, божественної любові, яка благословляє людство в унісон з припливом п'ятивимірного кристалічного сонячного фіолетового полум'я з нескінченної божественної досконалості, підніме всіх нас так, що це неймовірно вразить і здивує навіть найскептичнішу людину. Тож будьте уважні та очікуйте на це прекрасне диво. Нас чекає фестиваль «Весак». Всі ці події посилять благословення, які людство і земля отримають під час фестивалю «Весак», що відбувається під час повного місяця в сонячному циклі Тільця. Цього року повний місяць припадає на 12 травня. Весак – це Щорічне святкування просвітлення Гаутами Будди. Гаутама Будда є життєвою силою, яка допомагає здійснити просвітлення і повернення людства до свідомості Христа у спосіб, який ми ніколи не вважали за можливий. Цього року під час Весаку кожен із нас відчує через свою її присутність і своє тіло елементаля зрушення енергії, вібрацій, свідомості, які відкриють наші серця і розуми новими і глибокими способами. Я інформую вас, друзі, що 12 травня в неділю я буду робити, так би мовити, онлайн-трансляцію з медитації активації. Тому першим ця зміна почне проявлятися у всіх нас і буде таким м'якшим і добрішим способом сприйняття навіть найнепокірніших з наших братів і сестер у сім'ї людства, коли ми визнаємо божественність у всьому живому. Ми відкриваємо своє серце і розум для нових способів мислення і почуттів, пронизані божественною любов'ю і благоговінням до життя. Це в істині. І воно підніме нас на вищий рівень свідомості, де ми чітко сприйматимемо життєздатні рішення для всіх хворіб, які все ще виринають зі старої землі. Стара концепція «ми проти них» виявиться ілюзією. Тоді усвідомлення того, що ми з вами єдині, що тільки через любов, співтворчість, благоговіння перед усім живим можна вирішити проблеми сьогодення. І це стає явною і очевидною істиною. А з цим унікальним пробудженням і зрушенням свідомості ми з вами, друзі, усвідомлюємо, що дійсно, а як стверджує пророцтво Хоппі, є правдивим. Ми є ті, на кого ми чекали. Дивовижні дії світла, які ми відчуємо в травні 25-го року, будуть життєствердними. Вони завершать нашу підготовку до переможного завершення Богом наступної фази нашого Вознесіння. І сьогодні я прошу єдине, що хай Бог всіх нас благословить на ці кроки, на ці зрушення, на присутність в моменті тут і зараз. Адже як і сама медитація, активація 12-го і збір світлих сил, істот світла – це унікальна подія, яка визначатиме курс людства на 100 наступних років. Ви пам'ятаєте, друзі, у своїй попередній розмові я в попередньому відео «Я є божественний» говорив і активовував для кожного стан переходу у божественну сферу. Я є божественний. Я дуже вірю і сподіваюся, що ви мали нагоду бодай тричі повторити і увійти в цей стан, прийняти, адаптувати на себе цей, в хорошому розумінні слова, ярлик «Я є божественний», нову сферу вашої власної божественності і про те, як цього можна досягнути. Коли ви уявляєте себе своєю найбільш божественною частотою, істотою, проявом і дозволяєте собі втілювати ці частоти, кожна частина вашої істоти переходить і змінюється. Ви наче входите в нову сферу власної божественності, в новий вимір вашого божественного «Я». Я є божественний. Коли ви практикуєте це і коли ви дійсно вірите в це, ви дозволяєте собі отримати доступ до божественної сили. Ви можете використовувати цю божественну силу для служіння собі та іншим. Коли ми існуємо і втілюємо наше божественне Я, нашу божественність, мова йде не стільки про окрему людину, ми визнаємо кожного як частину нашої власної божественності. І ми можемо визнати, що те, що ми визнаємо в нашій власній істоті, є, відповідно, в інших. Тому ми будуємо практику таким чином, що все, чого ми прагнемо досягти для себе, ми також даруємо людству і всім істотам. Наприклад, якщо ви працюєте над аспектом зцілення для себе, то після того, як це зцілення буде дароване, поділене, втілене, ви також можете подарувати, поділити, втілити це зцілення з усіма істотами. І це дійсно створює могутній зсув, тому що люди, коли люди здійснюють трансформацію, вони як окрема людина, так і все людство, все це впливає на свідомість людства. Це впливає на вібрацію, на творіння людства. Однак, коли істота здійснює трансформацію, а потім присвячує і дарує таку ж трансформацію всім істотам, вплив є величезним. Це змінює життя. Цей момент є настільки потужний, що створює зрушення до вознесіння для всіх.
Дарувати і ділитись будь-яким переходом чи будь-якою практикою, яку ви даруєте собі, іншим, просто вимагає наміру і процесу мислення. Я, Олександр, щиро і сердечно ділюсь з вами цим чудесним благословенням зцілення. Тому пам'ятайте, що цей процес не повинен бути тривалим. Багато в чому вам навіть не потрібно робити якісь фізичні надзусилля. Прошу вас індивідуально зосередитись на тому, що скоріше це як, знаєте, гра, створення якогось ритуалу, адже те, що ви даруєте собі, ви даруєте й іншим. Легко, правда, не нав'язливо, не зобов'язує вас чимось іншим. До прикладу, ви готуєте їжу, приготували їжу для себе, сідаєте їсти. І ось ви відчуваєте, що вона така живильна, така поживна, корисна, смачна, і ви насолоджуєтесь цим задоволенням. Тоді в цю мить вищої насолоди цього екстатичного стану задоволення подумки чи вголос скажіть, що ви даруєте цю їжу, чи поживність цієї їжі, чи задоволення смаку всьому, всьому людству, всім-всім істотам, вищому Творцю, присутності Бога, як би ви це не називали. І нехай всі вони поглинають, смакують цю їжу і отримують від неї користь. Хай буде так. І саме в цю мить розділення простою думкою, запропонованою для всіх, ви створили потужний зсув для Вознесіння, для всіх. Не кожна істота буде готова, звісно, бажати отримати це, але це майже так, як якщо б вони увійшли в надсучасну бібліотеку, і коли вони будуть готові, то ці благословення і дари зможуть з легкістю інтегруватись в їхню істоту. Отже, друзі мої, гомосяючі істоти вічного світла, ви маєте силу, коли ви з'єднуєтесь з власною я є божественністю. І ця сила означає, що коли ви створюєте намір, як я запропонував, дарувати всьому людству і всім істотам, ви фактично використовуєте цю силу божественності у своїй істоті. І ви ділитесь своєю божественністю через намір, думку, яку саме ви створили. Ви ділитесь нею з усім людством і всіма істотами.
Саме ви можете робити це декілька разів на день, і завдяки вашому зв'язку зі своєю божественністю кожен раз це буде за щораз потужнішим для вас і для всіх істот у нашому новому світі. Чим більше ви досягаєте цього, тим більше з'являється ваша власна сила. Тим більше з'являється ваша сила від вашої божественності. Маючи і пам'ятаючи це на увазі і в серці, ви маєте здатність очищати сум'яття не тільки з вашої власної істоти, але й з усіх істот. Це не так, як ніби ви берете на себе сум'яття інших, працюєте з ним, очищаєте його, віддаєте назад очищеним. Це, як я вже сказав, намір. Намір – це твердий і впевнений дар ділитися всім, що ви отримуєте, щоб ви ділилися ним з іншим. Силою вашої божественності у вашому єстві ви можете створити розуміння, намір і напрямок запрошення вашої божественності, цього нового царства божественності, почати очищати будь-яке безладдя у вашій істоті, яке вже, відповідно, готове, бажає і, зрештою, здатне бути очищеним. Це також означає, що ваша істота власна, ваше тіло, ваші емоції, всі частини вашої істоти, вони готові звільнити цей безлад. Безлад може походити з вашого дитинства, дорослого віку, інших життів, поколінь чи навіть вашого роду. Існує багато впливів. І саме ви створюєте намір, щоб ваша власна божественність і сила вашої божественності очистила сум'яття всередині вашого єства, яке вже готове, бажає і здатне бути звільненим і зціленим. Ви можете дозволити собі глибоко дихати. Можливо, ви захочете розмістити себе в священному просторі. Можливо, для цього вам захочеться увімкнути музику, або, можливо, побути на природі, щоб розслабитись, глибоко дихати і з'єднатися з цією божественністю всередині вашої істоти.
а розділити її, вдихнути її у все ваше тіло, в ауричне поле, знаючи, що ваша божественність співпрацює з вами, щоб очистити сум'яття, яке готове бути вільним. І, можливо, друзі, ви виявите, що це потрібно зробити лише один раз. А можливо, це потрібно робити щодня, і це стане вашою другою натурою. Важливо прислухатись до своєї інтуїції. Як тільки ви досягнете цього процесу, навіть якщо це буде лише на декілька миттєвостей, ви отримаєте найбільший дар. Ви зможете запропонувати те саме геть усім істотам. Ви можете сказати щось на кшалт. Я, своє ім'я, запрошую божественність усіх істот, щоб очистити і розчистити сум'яття всередині них, яке готове, бажає і може бути звільнене. Для переконливості можете повторити тричі. А в цьому намірі ви передаєте, що майже ця сила для вас як активація. Ви передаєте цей імпульс наміру світові, Всесвіту, Творця, при цьому знаючи, що він підтримує багатьох, створить активацію, очищення, трансформації на вашому життєвому шляху. Ви також можете попросити, щоб ваша власна свідомість очистилася від сум'яття, а також свідомість людства чи свідомість всіх істот очистилась від сум'яття, яке підходить, чи вже готове, чи бажає бути звільненим. І це надзвичайно важливо не тільки для підтримки Вознесіння, але й для того, щоб створити простір для божественної любові, щоб закріпитися і бути більш присутніми. Коли ви почнете працювати з собою і з усіма істотами таким чином, ви помітите, як з'являється ваша сила, сила вашої божественності. Настав час очиститися від сум'яття, яке готове, бажає, може бути вивільненим. Це схоже на таке делікатне, обережне висмикування бур'янів, які вже готові, які потребують, ну, скажімо, невеличких зусиль, щоб бути звільненими. Немає сенсу намагатись очистити безлад, який не готовий. Не треба засукути і рукава, і кидатися там, де вас не просять. Це, по суті, створює ще більший безлад.
Це є глибоке очищення, воно створить потужний зсув у вашій істоті і у всіх істотах. Я Олександр, людина чудосія. Я тут, щоб підтримувати і допомагати вам. Моя любов завжди з вами. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі. Щасти вам, друзі! Обійми світла, благословення на шляху.